Погода на вихідних у всіх регіонах країни буде дуже спекотною та переважно сонячною. Короткочасні дощі пройдуть лише у західних, деяких центральних і північних областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, дев'ятнадцятого серпня, опадів цей день буде дуже мало. Лише у Львівській, Івано-Франківській областях та на Закарпатті очікуються дощі. На решті території країни в цей день переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то буде спекотно, як і в попередні дні. Так, по всій країні без виключення очікується від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Києві дев'ятнадцятого серпня вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!